От знаєте, як сучасні пошукові системи примудряються знайти саме те, що нам треба, серед цього, ну, просто океану даних. Особливо, коли сенс такий м, неочевидний, багатогранний, ключових слів вже давно не вистачає. Сьогодні ми зануримось у проблему багатовекторного пошуку. Він дає кращі результати, значно точніші, але, ну, зазвичай він повільніший. Нейронні вбудовування, звісно, все змінили, але й створили нові виклики щодо ефективності. І сьогодні ми розглянемо статтю MUVERA – Multi-Vector Retrieval via Fixed Dimensional Encodings. Це робота Google Research, DeepMind та Університету Меріленду. Спробуємо розібратися, як MUVERA прагне зробити оцей передовий пошук і швидшим, і простішим. Як вона, власне, долає розрив між точністю моделей типу ColBERT і швидкістю класичних одновекторних методів. Давайте почнемо з основ. Чому взагалі одного вектора для даних буває замало? От згадаємо ColBERT. Там же для кожного документа, для запиту, генерується кілька векторів.
Так, саме так. І це дозволяє вловити більше нюансів, значно краще зрозуміти контекст. Але тут постає питання, а як порівнювати ці, ці цілі набори векторів?
Ага.
Для цього є так звана схожість Шамфера, ну або Chamfer Similarity. Це досить точний метод, але він обчислювально, ну, дуже непростий. Він ніби перевіряє, наскільки добре два набори векторів пасують один одному. І отут, власне, і є головна складність. Багатовекторний пошук стає дуже дорогим.
Чому саме?
Ну, по-перше, векторів стає набагато більше, на порядки. По-друге, оця схожість Шамфера, вона нелінійна, і для неї немає таких оптимізованих систем, як от MIPS для одновекторного пошуку. MIPS – це ж стандарт для швидкого пошуку максимального скалярного добутку.
Зрозуміло. Тобто існуючі методи якось намагаються цю складність обійти, може спростити.
Так, є підходи. Наприклад, PLAID. Він використовує такі, знаєте, складні, багатоетапні процеси, часто вони спираються на евристики з одновекторного пошуку, але це не завжди ефективно і може вимагати дуже ретельного налаштування, знаєте, під конкретну задачу. І не факт, що результат буде оптимальним.
Гаразд, давайте тоді розберемося. А що пропонує MUVERA? Яка їхня ідея? Здається, вони хочуть повернутися до простоти одного вектора, але зберегти переваги багатьох. Це як, ну, знайти спосіб стиснути складну карту скарбів у простий напрямок, який все одно приведе куди треба, але швидше.
Точно. Дуже влучне порівняння. Вони роблять це за допомогою так званих F D A-кодувань фіксованої розмірності. Генеруються вони приблизно так. Спочатку весь простір можливих векторів розбивається на кластери. Наприклад, за допомогою SimHash, L S H – це така техніка швидкого групування схожих елементів.
Угу.
Потім вектори, що потрапили в один кластер, якось агрегуються, ну, усереднюються або сумуються, наприклад.
Можна ще й розмірність зменшити за допомогою проекцій, і цей процес можна повторити з різними параметрами, щоб досягти кращої точності.
І що тут такого особливого? В чому фішка?
О, тут є кілька цікавих моментів. По-перше, саме перетворення воно data oblivious, тобто не залежить від конкретних даних, з якими працює система.
Тобто можна оновлювати дані і нічого не треба перелаштовувати.
Саме так. Це робить систему стійкою і зручною для потокової обробки. А по-друге, і це, ну, дуже важливо, MUVERA має теоретичні гарантії. Це перший такий одновекторний проксі-метод з доказовим епсилон-наближенням до схожості Шамфера. Простіше кажучи, є математичне доведення, що помилка цього спрощення не буде більшою за певну межу епсилон.
М теорія звучить досить елегантно. А що на практиці? Продуктивність яка? Як MUVERA виглядає порівняно зі старими підходами? Ну от з тією ж евристикою на базі одного вектора S V L чи зі згаданим PLAID?
Результати, треба сказати, вражають. Дослідження показує, що F D E дозволяють відібрати у два-п'ять разів менше кандидатів, щоб отримати ту саму повноту пошуку, або recall, що й S V-евристика.
Вже непогано. А з PLAID?
А порівняно з PLAID, MUVERA показує в середньому на десять відсотків вищу повноту пошуку і, що ще важливіше, на дев'яносто відсотків нижчу затримку відповіді, тобто latency. Це на різних стандартних датасетах типу B A R, M S Marco, HotpotQA, N Q.
Ого, на дев'яносто відсотків швидше. Це ж величезна різниця. А є ще якісь оптимізації, що це уможливлюють? Бо звучить майже магічно.
Магії немає. Є технології. Використовується квантування добутків або Product Quantization P Q. Це техніка стиснення даних. Вона дозволяє зменшити розмір оцих F D E у тридцять два рази. Уявіть вектор з, скажімо, десяти тисяч вимірів зберігати всього у тисяча двісті вісімдесят байтах.
В тридцять два рази? <laughs> Нічого собі.
Так, і це з мінімальними втратами якості пошуку. А це, звісно, кардинально зменшує вимоги до пам'яті і дуже підвищує швидкість обробки запитів Q P S. Ще згадується техніка ball carving. Вона прискорює етап переранжування кандидатів, допомагає швидко відсіяти найменш релевантні.
Тобто всі ці оптимізації роблять потужний багатовекторний пошук, ну, значно реальнішим для практичного застосування.
Саме так. Якщо подивитися ширше, це означає, що висока точність стає доступнішою, не потрібні якісь надмірні обчислювальні потужності чи гігабайти пам'яті.
І ще ж надійність. У статті згадували, що MUVERA стабільно працює на різних даних і її не треба довго налаштовувати, на відміну від деяких інших примхливих систем.
Отже, що це все означає для нас, для користувачів? Швидший, простіший і водночас точніший пошук стає ближчим.
Підсумовуючи, так, MUVERA пропонує цілком обґрунтований і перевірений спосіб отримати найкраще з обох світів. Точність багатовекторного підходу зі швидкістю, ну, майже як в одновекторного. І все завдяки розумному перетворенню F D M E та ефективному стисненню. Це справді значний крок вперед.
Дуже цікаво. І наостанок така думка для роздумів. Автори самі зазначають, що вони не досліджували, як середня кількість векторів на документ впливає на якість F D M E. Це ж піднімає питання, а чи могли б майбутні системи якось адаптувати генерацію цих F D M E, в залежності від складності чи обсягу документа, щоб пошук став ще інтелектуальнішим?
Абсолютно слушне питання. Це, безумовно, напрямок для майбутніх досліджень. Адаптивність завжди додає цінності.